Всім привіт! Сьогодні будемо робити печену картошечку. Що нам потрібно? Це картошечка, сир, яйця, підчеревка. Так, беремо каструльку, кладемо картошечку і заливаємо водичкою. Ставимо на плиту на 20 хвилин до полуготовності картошечки. Беремо, нарізаємо м'ясо. Нарізали на такі маленькі кубики. Натираємо сир. Так, картошку проварили. Тепер чекаємо, коли вона вичахне. Так, беремо картошечку та розрізаємо її отак напополам. Должно получитися ось так. І так проробляємо з кожною картошиною. Беремо яйце та збиваємо. Так, яйце трішки збили, беремо гірчичку і додаємо щепотку солі. І додаємо трішечки олії. Ось вийшов у нас майонез. Беремо цибулинку, нарізаємо. Мішуємо начинку. Перемішуємо. Ще додаємо картошки. Додаємо наш майонез. Ось така у нас начинка вийшла. Я її ще за кадром підперчив і підсолив. Так, відправляємо нашу картошечку в духовку при температурі 180-200 градусів на 25-30 хвилин. Так, ось підсмажилось, тепер беремо, посипаємо сирком. Все, закриваємо хвилин на 5-7. Так, ось така смакота у нас вийшла. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, прожимаємо вподобайку. Всім смачного, до зустрічі!